З С У прорвали кордон Білгородщини та рухають вглиб Р Ф. Принаймні про це повідомляють російські воєнкори. За даними російських Telegram-каналів, у бій із російськими прикордонниками вступили до п'ятисот військовослужбовців З С У. Водночас близько трьохсот пішли на пропускний пункт Шебекіно. Що там насправді відбувається, розбираємося в цьому відео. Про те, що З С У проривають кордон Білгородської області, заявляють численні зет-пабліки. Крім того, про це вже каже і російська влада. Про спроби З С У прорвати кордон заявив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков в своєму телеграм-каналі. Посадовець назвав ситуацію складною, але контрольованою. Бої нібито відбуваються біля села Нехотіївка та міста Шебекіне.
Российские э, зет-военкоры, так называемые, разразились истерикой и паникой о том, что украинцы прорвали границу в районе ка пэ пэ Шебекино, вот, продвигаются вглубь Белгородской области. Другие э, источники говорят о том, что проникновение на территорию российской, российскую территорию осуществлялось не через ка пэ пэ, а лесом в районе Журавлевки.
За даними телеграм-каналу «Маш», у бій із російськими прикордонниками вступили до п'ятисот військовослужбовців З С У. Водночас, додає російський «Маш», близько трьохсот військовослужбовців З С У пішли на пропускний пункт Шебекіно. Але росіяни зацікавлені применшувати масштаби, кажуть експерти.
Кстати, когда Курская операция начиналась, тоже говорили о трехстах. Поэтому не стоит сильно верить российским пропагандистам.
Саме на Білгородщині попередньо проводили розвідку Легіон Свобода Росії та З С У. Тож ймовірний прорив кордону – логічний крок, і виключати цей факт не можна, запевняють аналітики. Крім того, в Україні були плани створення протяжної буферної зони вздовж російсько-українського кордону.
Ми сказали, що ми будемо створювати санітарну зону вздовж кордону з Російською Федерацією. Це не е, обмежується тільки Курською областю. Всі області, які межують з Україною, ми зробимо все, щоб від, відвести небезпеку від наших кордонів на двадцять-тридцять кілометрів.
Однак, попри велике навантаження на російську армію через Курську операцію та ймовірний прорив на Білгородщині, Путін навряд чи відводитиме свої війська з Донбасу.
Їм байдуже, що відбувається на Курщині, Білгородщині і взагалі. Навіть якщо би, грубо кажучи, японські війська висадилися на Сахаліні, я думаю, що вони і Сахалін би Не звернули увагу на це все. В них пункт на Україні, і вони той пункт навіть в, в, на шкоду своєї держави, на шкоду її цілісності і взагалі все, що там відбувається, вони поставили собі за мету і вони йдуть до неї.
Цими днями виповнюється рівно три тижні з моменту входу українських солдатів у Курську область Російської Федерації. Росіяни пишуть, що тоді українці діяли за тією самою тактикою, що і зараз. Чи буде такий самий результат? А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш Ютуб та Telegram-канали.